Комплімент, ви дуже гарно виглядаєте, як для людини, яка має на собі стільки відповідальності, стільки завдань.
Дякую.
І, звичайно, для нас буде дуже цінно почути ваш відгук. І, будь ласка, поділіться з нами.
Дякую. Дуже дякую. Доброго дня. Мені дуже приємно бути тут з вами сьогодні. Для мене це велика честь. Я дієтолог, психолог, вже сказала, мене звуть Ірина Кондрікова. Я працюю з людьми, допомагаю їм позбавитися зайвої ваги, допомагаю бути здоровими, щасливими, красивими. І дійсно, продукція пі ем мені це перший помічник, це мій перший помічник. Але я сьогодні хочу вам розповісти не про результати моїх клієнтів, бо їх дуже, їх дуже багато, але не про це. Я хочу розповісти про свій результат, бо він в мене дійсно неймовірний. Спочатку хочу подякувати, хочу подякувати чудовій, прекрасній людині, моєму спонсору, моїй подрузі Тетяні Баранюк за знайомство з цією компанією, за знайомство з цим продуктом. Хочу подякувати, моя велика подяка чарівній Світлані Миколаївні Тімощук за її рекомендації, за її цінні поради, за її велике, щире, любляче серце. І я хочу сказати, що я вже чотири роки е, приймаю продукцію. І я вважала, що в мене, ну, все гаразд. Я здорова, я енергійна, я красива, все гарно. І в моїй родині все гарно, і у діточок, і у мене. І я ніколи навіть не уявляла, що я можу зустрітися в своєму життю зі страшною хворобою. І, бо я за здоровий спосіб життя, за здорове харчування, за життя без алкоголю та тютюну. І я не уявляла, що я можу зустрітися з онкохворобою. Але цього літа я дізналася, що в мене злоякісна меланома. Злоякісна меланома, яка вже була в мене два роки. І тільки уявіть собі, собі, продукція компанії пі ем International утримувала мій стан здоров'я нормальним. Я жила нормальним життям. І продукція не давала поширитись хворобі в мій організм. Вона локалізувалась в одному місці і нічого більш не происходило. А лікарі, вони були здивовані, як це два роки я так живу і в мене все гаразд, зі мною нічого ще не сталося. Мені зробили операцію, видалили злоякісну меланому, і після цього я одразу повернулася до нормального життя. І це дійсно диво. Одразу мені зробили всі аналізи, взяли онкомаркери. В мене не було жодного онкопроцесу в самому організмі, ні в лімфосистемі, ні в кровоносній системі, ніде. Я була, аналізи показували, як у дівчини, якій двадцять сім років, але мені трошечки більше. <laughs> Ось. І це дійсно диво, і це диво сталося завдяки продукції пі ем International.
Цей продукт, ну, я можу сказати, в повному сенсі врятував моє життя. Він врятував мене від страшної хвороби, він врятував мене від лікування цієї.